Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Дивіться, друзі, трохи появилося часу і була у мене така мета зробити мангал для мотоблокера. Так назвемо цей ролик. От, і я тут дещо в себе знайшов, його окультурив, наніс всі основні розміри, що кому це буде цікаво. Значить, із всього того, що я накопав в інтернеті і свого життєвого досвіду, я можу вам показати виготовлення отакого мангала, як ви побачите. От, ну, судить про те, який він получиться, будете ви в своїх коментарях і в подальшому житті. Значить, друзі, дивіться, із того всього, що було, я вам скажу так, що товщина двойка, тройка на 2-3 мм на металі листовому для корита мотоблоку. Це тонкувате. У мене був мангал, він проробив 14 років, це була товщина 3. Я знайшов метал листовий 4,5 і ось вам основні розміри. Дивіться, всі розміри вказані. Це отвори. Отвори на 12, ось вони два ряда. Для кращого обдуву. Всі основні розміри є, друзі, у вас. І ось теж отвори у нас тут теж на 10. Ось вони показані. От. І кількість пластин, все це теж вказано, друзі. Ну, от так от будуть на основних двох этих боковинах вирізи для шампурів, щоб можна було на сантиметр півтора нижче поставити шампур або вище, в залежності від жару. Друзі, буде кришка і основні компоненти всі. Ось у мене під столом, я тут трохи прикупився в новій лінії в епіцентрі. Зібрав отаке от. І ми з вами його все одінемо на мангал. Ну, як я його буду робити, ви це все побачите, а в коментарях напишете. Поїхали.
Друзі, робимо боковушки, ножки для мангала. Дивіться, це елементи на решотки вікна. Ну, яка у кого буде фантазія, той так і придумає. Вони повинні бути однакові. Вони трошки різні заводські, так? Їх треба підігнати. Ось, бачите, ми тут підріжемо, тут підріжемо, бо воно лишнє. А тепер дивіться, це зеркальне відображення. Зеркальне відображення. Получається у нас отака ось ножка. Значить, висота її 80 см. Тут висота коричатка, те, що буде під шашлик, 16 см. І ось так набраний узор. Узор можете набирати як хочете, друзі, це ваша фантазія. Ну, воно повинно бути дзеркальне відображення. Тобто у вас повинно бути ось координат. Ось воно, бачите?
Вісь.
Вісь координат. Вот. І ви ставите все посередині. Ось середина, ось середина, ось середина, ось середина. Все посередині, і воно виходить у вас отака ножка. Значить, така буде ще друга з правої сторони. Зараз я їх всі зварю, з'єднаю. От. І на кінці ножки будуть отакі от шарики. Шарики теж будуть варені, щоб не залазили ніжки в землю, друзі. Так що варимо, збираємо і тоді одіваємо повністю оце коричатко на мангал.
Друзі, продовжуємо одівати в рубашку мангал. Отак будуть виглядати ножки. Це як типа по машинки швейний Зінгер. Хто мого віку, він приблизно знає, що це таке. Ну, тут набрані, ви бачите, все набрано з елементів. Отут поставлена внизу перемичка така. І оцей орнамент був куплений повністю. Я з нього зробив отакий орнамент. Ми його одінемо от сюди, друзі, посередині. От. Поставимо теж отакі перемички. От. Але перед цим ми їх укоротимо і зачистимо край, щоб він не мішав, як буде приварюватися. Ось бачите, він зачищений. Щоб рівно лежав на поверхні. От так. Все, друзі, далі варю. Друзі, і ось у нас получився такий вироб. Значить, <laughs> якому шанувальнику мотоблока не захочеться потішити, порадувати своїх рідних онуків, дітей приготуванням смачного м'яса. Ну, цінність цього вироба іще той, що він, виходить, як трансформер. Стіл-трансформер. Дивіться, друзі. Отака планка зверху. Вона і ніжка. Треба показати повністю, щоб бачили, як відкидується ніжка. Дивіться, друзі. Автоматично відкидається ніжка. І виходить столик для того, щоб приготований продукт можна було тут на місці і поставити. Друзі, є тут іще один нюанс. Є один нюанс. Це зольник. Тут знизу є отвори, ті, що я вам показував, через які сипеться. Щоб не сипалось на траву, зроблено ось такий зольник. От і все, друзі. Все зроблено. Дивіться, пишіть в коментарях. Все зроблено. Ну, хотілося зробити гарно, друзі. Хотілося зробити гарно. Чи вийшло це в мене? Ви напишете в коментарях. А ми підписуємося, хто не підписався, і чекаємо слідуючого ролика.